Прем'єрка Італії Мелоні запропонувала поширити статтю 5 НАТО на Україну без членства країни у Альянсі. П'ята стаття говорить, що напад на одну з країн означає напад на всі країни НАТО. Варто подякувати пані прем'єрці, але це все з розряду фантастики, навіть і не наукової. Тим часом росіяни продовжують атакувати українську енергетичну і газову інфраструктуру у різних регіонах країни. Рятувальники працюють над ліквідацією наслідків там, де це можливо. Вживають всі необхідні заходи для стабілізації енерго- та газозабезпечення. Ну, це все, як каже Трамп, сигнали. Тільки про що ж росіяни нам сигналять? Спитати б Трампа.